Війна зазимувала в Чорногорі. Звідки вона прийшла, Онуфрій не знав. Десь зі світу. А пізнаний ним світ був до Коломиї. Зрозумілий Станіслав і Львів з урядниками, судами і тюрмою. Ну і Відень, там сидів сам цісар. Про решту думав мало. Чув, що десь живуть у світі чорні люди, мурини, і жовті, хінці. Але його навіть не обходило, як то задалеко і в який бік від Коломиї. Він знав свої гори, свій ґрунт, який скуповував все життя морг до моргу, худобу на нім. Знав коляду на Різдво, Пасху на Великдень і полонинський хід на Юрія. Про москалів Онуфрій не знав. Це, власне, уривок з оповідання, яке дало з новели, яка дала назву цій книжці. Більшість новел – новели снігу. Тобто, що відбувається за винятком десь, може, двох: зима, сніг, Карпати. Художнє оформлення робила моя дружина. А більше в цій книжці присвячено темі УПА, то це оповідання, воно стосується, як уже можна зрозуміти з початку, початку століття, Перша світова війна. І це ще той час, коли Гуцульщина була мало зачеплена цивілізацією, ще живуть міфи, ще живуть обряди, ще живуть чари гір. От. І от в цей світ, органічний природний світ, вривається війна. Вривається війна, і Онуфрій, герой цього оповідання, от, потрапляє у той жорстокий млин, який вона творить. От. Ну і, звичайно, тут же в його смертний час до нього приходить його давня велика любов. Це, власне, таке оповідання. От. Ну, а інші оповідання, є ще оповідання, так само десь такий екскурс трошки далі минуле, який стосується е, часів е, повоєнних уже часів, як у Галичині кажуть, польських. От, є е, дві сучасні новели, от, а решта це тема, яку, в принципі, я розробляю, ну, якщо так, таким канцеляризмом сказати, е, і в прозі, ну і в кінематографі, оскільки я е, сценарист, і за моїми сценаріями знято вже ряд фільмів художніх і один документальний повний метр, тобто це на сорок хвилин, присвячено саме темі Української повстанської армії, боротьби національно-визвольної, бо це зачепило великий пласт нації. Мого роду це торкнулося так само. Батько мій загинув у бою у п'ятдесят другому році через місяць і п'ять днів після мого народження. Його рідний брат восени того ж року, п'ятдесят другого, був полонений і засуджений у Києві до кари смерти, і де вирок було виконано, але як і ті, хто був разом з ним засуджений і страчений, от, де він упокоївся, ніхто не знає, тому що навряд чи це вже і можливо. Тобто, де їх, під який асфальт, під який бетон тут закатали, невідомо. Засуджені є, хто відбув двадцять п'ять, хто помер, як дід мій по матері вмер у таборах на Північному Уралі. Так що, коли кажуть про ту кров, яка стукає і не дає спочинку, не дає забути, то вона, у мене є той попіл. От, трошки збитий е, цей вислів, образ цей, але він точний, він дуже точний. Окрім того, іще зараз не залишає мене інша тема, це та біда, яка прийшла е, в гори вже десь в останнє десятиліття, а, коли е, не готовий до соціальних, економічних перемін люд у досить значній своїй кількості, а просто настільки вже затрачає не лише е, традиції, а віру предків, а, звичаї, а навіть е, в якійсь мірі і міцну завжди в селі мораль. Особливо це стосується молодого покоління, молодого і юного. От, і тому о, це так само є зараз темою, яку, над якою я працюю. З цієї теми дорога мені новела «В неділю рано». Там йдеться про подружжя стареньких, два подружжя, змушені перебувати у бункері, тому що інакше їх чекає Сибір, бо їхні сини воюють. От. І вони викопали собі, ну, вже діди, але ще при, при силі, викопали бункер, от, облаштували його, от, і зі своїми старенькими, зі своїми дружинами там сидять. От. А потім пішли все-таки в село, думали завірюха. От, слідів вони не залишать, все замете. Пішли а, і вернулися із того села. От. І далі їхня, тут без жодної авторської ремарки текст. Текст побудов... новела побудована е, тільки на діалогах. Виключно. Одним словом, один провокує там гру в карти, от, але той каже, що він вже, другий каже, що він йому вже ці набридли, і одна з дружин каже, добре маєте, не колкоти би краще старий, як з тими картами Слова Божого почитав у неділю. А след-то, судя по всему, вчерашний. Да, если на чистую выйдет, наверняка замело, знатный был дуйник. На то и рассчитывали. Обычно след в след идут, а тут, видишь, беспечно. Разговорчики. Бо з півночі зло приведу і велике нещастя. Лев виходить зі своєї гущавини, і той, хто нищить народи, вирушає з місця свого, щоб той край обернути на руїну, і спустошені будуть міста твої. Дме, там, наверху, якби що хрупнуло.
Тобі поздавалося, старенька. Далі читає. Ото, що пережіться веретами, плачте і голосіть. А может, все же, товарищ капитан, к чертям собачий лейтенант. Прошлый раз я двух бойцов положил да трое раненых, а они под конец перестрелялись в своем бункере. Приготовить гранаты. Сидоров, придержи собаку. Дмитрику, чого ти умовк? Дме я собою, що ти не слухаєш? Вітер з горих, з голих верхів. Не бійся, доцьку, дай мені руку. Фінал. Із сучасних е, є новела, яка е, матеріалом до якої, е, так, ну, грубо сказано, очевидно, не можна про людей казати матеріалом, які б вони не були. У всякому разі, герої цієї новели – це ті люди, які, як модно тепер казати, опинилися на маргінесі. Тобто це люди нещасні. Це люди, які позбулися житла, які просто а, бомжують. От, і вони збираються часто в такі а, групи, комуни свого роду. От. І от вони стали героєм цієї новели. Ми йдемо до витоків теплої води, йдемо незайманим снігом, повз потічок із чорною водицею. Над нею клубочиться пара і витає легенький сморід. Пара осідає на кущах та хирлявих деревцях пухким інієм, і від того здається, що вони покриті рясним яблуневим цвітом. На проталинах біля води яскраво зеленіє плюгавенька травичка, а ми йдемо рипливим од морозу снігом, ступаючи слід у слід, аби зберегти сили, бо ніхто з нас, окрім старого, не знає, доки ще нам йти. Коли на горище, де було так тепло, шкрябалися лапками птахи по шиферному даху низько над головою і пахло голубиним послідом, коли на це горище вдерлися з холоду люди з різкими голосами і ящиками, повними залізяччя, старий смиренно сказав: «Пора, діти мої, цей куточок уже не наш». Два дні ми перекантувалися на вокзалі, але міліція змусила нас роззосередитись, а поодинці ми були безсилі проти нахабних вокзальних алкашів, які добре пильнували своїх насиджених місць.
Старий був десь у розшуках, на третій день вернувся, зібрав нас у туалеті, роздавши всім по сигареті, довго мовчав, сумно приглядався до розбитого скельця поетових окулярів, того напередодні потовкли два ханиги. А коли ми вже досить насолодилися пристойним куривом після слинявих їдких бичків, тихо промовив: «Я був скрізь. Всі позавмирали. Як один тримали куці недопалки обережно вказівним та великим пальцями і тривожно стригли очима на старого.